Бабка Рабка. Автор Кочанська Ірина. У великій сім'ї чотирикрилих комах бабок жила бабка Рабка. Коли вона летіла, то крильця видавали звук раб-раб-раб-раб. Це все тому, що на одному з чотирьох крилець була дірочка від важкої краплі дощу, яка впала прямісінько на рабку і пробила дірку в крильці. Але то не біда, літати було так само зручно. Рабка була не зовсім привітна, зачіпала всіх, хто пролітав поряд, смикала менших. Одного разу навіть налетіла на якусь величезну, але м'яку істоту. Їй постійно кортілося когось штуркнути, збити в польоті, підкрастися позаду і налякати своїм незвичним гудінням чи полоскотати. Не можна було сказати, що бабка була погана, просто чомусь їй подобалося дивитися на реакцію тих, кого вона лякала чи лоскотала. Всі навкруги тільки злилися і сварили рабку. Ну, звичайно, нікому не сподобається, коли їх лякають чи лоскочуть. Та, незважаючи на це, рабка продовжувала робити те, що було неприємно іншим. Через це у рабки не було багато друзів. Іноді у дощові днини вона сумувала, та щойно виходило сонечко, забувала про сум і летіла далі. Якось турботлива мама-бабка вирішила поговорити із своєю донечкою. Вона покликала братиків і сестричок маленької рабки. Всі зібрані почали жалітися мамі, а рабка слухала і не розуміла навіть, чому це так всім не подобається. Особливо те, коли вона їх зачіпає і лоскоче своїми крильцями. Ну всі ж сміються. Хм, дивно. А нічого дивного не було. Ніхто не любить, коли його зненацька несподівано штовхають чи штуркають, чи зачіпають або лоскочуть. Правда ж? Родичі, що зібралися, ще більше розізлилися на рабку. Від того, що вона ніяк не хотіла, як їм здавалося, зрозуміти їх і покинути свою погану звичку. Розповідали мамі випадки поганої звички бабки. Рабка трішки злякалася, засумувала і ледь почала плакати. В цей момент підлетіла мама і обійняла свою донечку, щоб заспокоїти. Раптом родичі від побаченого перестали злитися і теж підлетіли обійнятися. В цю мить рабка відчула справжню насолоду, коли мама обіймає і всі навкруг посміхаються. І до неї завітала думка, що ці відчуття набагато кращі за ті, які рабка відчувала, коли когось зачіпала і лоскотала. Відтепер вона при зустрічі з родичами не штовхалася чи лоскоталася, а підлітала, обіймалася і посміхалася. Відтак всі почали дружити з рабкою і охоче обійматися при зустрічі.
Виявилося, що рабка дуже привітна бабка. А ти обіймаєшся при зустрічі?